Доброго дня, шановні учні! Урок за 18 січня. Кругові та стовпчасті діаграми. Сьогодні на уроці будемо з вами розглядати, як подавати інформацію у вигляді діаграм, розглянемо види діаграм, будемо вчитися читати і будувати діаграми. Вміти відповідати на таке питання, такі як що таке діаграма, з якою метою вивчають діаграми, яку інформацію доречно подавати у вигляді діаграм. Визначимо, які діаграми ви зустрічали, познайомимося з вами з круговими та стовпчастими діаграмами. А тепер давайте подивимося, на якому з рисунків зображено 75% круга, 50% круга, 25%. Перевіряємо. 50% – це 0,5, 25% – це 25 сотих або 1 четверта, 75% – це 3 четвертих, і говоримо, що 50% – це половина, 25% – це чверть, а 75% – це 3 чверті. Для наочного зображення числових значень величин використовуються діаграми. Діаграма в перекладі з грецького – це зображення, малюнок, креслення. Тобто це графічне зображення співвідношення між різними величинами або між значеннями однієї і тієї ж самої величини. Розглянемо сьогодні з вами три види діаграм: лінійна, стовпчаста та кругова. Лінійна діаграма – це діаграми, які складаються з відрізків. У більшому значенні величини відповідає довший відрізок, меншому – менший відрізок, коротший відрізок. Відрізки можуть розташовуватися як на першому рисунку горизонтально, так і вертикально, як на другому рисунку. Значення величин підписуємо біля кожного відрізка. У стовпчастих діаграм складаємо за допомогою стовпчиків однакової ширини. Більшому значенню відповідає довший прямокутник. Прямокутники розташовуються також вертикально або горизонтально. Зверніть увагу, що відстань між стовпчиками також однакова. Значення величин також підписуємо. Кругова діаграма – це діаграма за допомогою круга, поділеного на радіуси по частинам. Ці частини називаються сектори. Більшому значенню величини відповідає більший сектор. Може розташуватися вертикально, як перший рисунок, або горизонтально, другий рисунок. Нагадує нам еліпс. Значення величин також підписується.
Нестандартні діаграми також є, і їх можна вивчати, побачити в деяких інших підручниках або на математиці в старших класах. Про них поговоримо пізніше. Переваги подання інформації у вигляді діаграм. Ну, по-перше, інформація, зображена у вигляді діаграм, виглядає більш наочно. Вона сприймається легко, тому і легко запам'ятовується. Читати діаграму можна оцінити, як змінюються величини, як їх порівняти, позначити динаміку процесу зміни величини. Діаграми дають можливість користуватися отриманим та отримувати додаткову інформацію. Давайте розглянемо, як скласти кругову діаграму. Розглянемо з вами, в парку ростуть дерева 50% берези, 10% дуби, 30% ялини, 10% клени. Побудувати кругову діаграму, що ілюструє задачу. Отже, як розташувати пропорційно наші числа? По-перше, пам'ятайте, що круг або коло має градусну міру, це 360 градусів. 360 градусів приймаємо за 100%. Знаходимо значення 1%, це 360 поділити на 100. А потім 50 множимо на значення 1%, 10 множимо на значення 1%, 30 множимо на значення 1%. І знаходимо значення градусної міри відповідного сектора. Сектори будуємо за допомогою транспортира, позначаючи 180 градусів, це половина на рисунку видно синім кольором 50%. 10% це у нас і дуби, і клени різними кольорами. Воно у нас підписано біля нашої діаграми. І 30% це кут 180 градусів. Ділимо сектори радіусами. У нас є точка в центрі. Також можна побудувати кругову діаграму учнів 6 класу двома способами. Наприклад, всього в класі 30 учнів, із них 16 хлопців і 14 дівчат. Можна перший спосіб. Яким чином? Поділити круг на сектори пропорційні до кількості учнів і взяти за число К коефіцієнт пропорційності. Тоді 16К градусів – це сектор хлопчиків, 14К градусів – це сектор градусів дівчат. Знаходимо, що число К дорівнює 12 градусів. 16 на 12 – це буде 192 градуси кут хлопців, а 14 на 12 – це 168 градусів кут дівчата. І ділимо коло на такі Будуємо оці кола, починаючи з вершини в центрі кола. Або є інший спосіб. Наприклад, 16 тридцятих складають хлопці, і тому 16 тридцятих – це дріб від 360. Щоб знайти дріб від числа, дріб множимо на число. І аналогічно 14 із 30 – це 14 тридцятих дівчат, множимо на 360 і так само знаходимо ті ж самі кути. Будуємо діаграму, де кут, менший кут – це дівчата, трошки більший кут – це хлопці. Щоб побудувати кругову діаграму, якщо у нас є не відсотки, а є кількість яблунь, є кількість груш, є кількість слив. І за даними ми можемо побудувати діаграму 50 яблунь, 30 груш, 40 слив. Отже, перше, що ми рахуємо, скільки ж всього дерев. І за 100% беремо кількість дерев. Тобто всього 120 дерев. 360 градусів – це 100%, тому 360, тобто всі наші дерева 120, да, ми ділимо на 120. 3 градуси – це кут, відповідає одному дереву. І відповідно 50 множимо на 3 градуси, 150 градусів – це буде кут, що відповідає яблуням. 3 помножити на 3 градуси, 90 градусів – це кут, що відповідає грушам. І 40 помножити на 3 градуси – це кут, що відповідає сливам. Ділимо круг на сектори, розфарбовуємо різними кольорами, а справа або зліва, або знизу показуємо, який сектор, кольор сектору означає, що кожний сектор підписуємо числами. Давайте розглянемо, як будувати стовпчасті діаграми. Це четверта задача. Наприклад, у 6 В класі після уроків 12 учнів відвідують спортивну секцію, 6 учнів – музичну школу, 5 учнів – художню школу, 8 учнів – танцювальний гурток, а 3 учні проводять час удома. За цими даними будуємо стовпчасту діаграму. Звертаємо увагу, що висота стовпця – це буде кількість учнів, а в рядку під кожним стовпцем ми записуємо, який гурток відвідують учні. Зручніше і потрібно кожний стовпець підписати.
Або зверху, або сам стовпець. Щоб побудувати стовпчасту діаграму, якщо у нас кожний стовпець пропорційний числам. У листопаді кількість сонячних, хмарних і дощових днів відноситься як 6 до 5 та до 4 відповідно. Скільки було сонячних, скільки хмарних, скільки дощових днів у листопаді. І за цими даними побудувати діаграму. Отже, зверніть увагу. Перше, сонячні відповідають числу 6, хмарні дні відповідають числу 5, дощовий, записаний третіми, відповідають числу 4. Ми говоримо про листопад і пам'ятайте, що в листопаді 30 днів. Тому, так як у нас пропорційний поділ числа, за k або за х приймаємо коефіцієнт пропорційності. І тоді 6х днів – це сонячні, 5х днів – хмарні, 4х дні – дощові. У листопаді 30 днів, тому маємо рівняння. Сонячні, хмарні та дощові дні додаємо, отримаємо 30 днів. Знаходимо коефіцієнт пропорційності х дорівнює 2, і тоді, так як сонячних 6х, тому 6 множимо на 2 – 12 днів. Хмарних 5х, тому 5 множимо на 2 – 10 днів, і дощових 8 днів. Відповідно, будуємо стовпчики. Вертикальна лінія показуємо кількість днів, горизонтальна лінія ми підписуємо наші стовпці, записуючи, що це за дні – сонячні, похмурні або дощові. Звертаємо увагу, що ширина стовпчиків однакова, в даному випадку це 1 см, і відстань між стовпчиками також однакова, це приблизно по 2 см. А тепер давайте спробуємо розв'язати з вами письмово. Візьміть, будь ласка, ручку, запишіть перший номер 783. На діаграмі 72 рисунок нижче показана кількість супутників планет Сонячної системи. І, користуючись діаграмою, треба визначити, у якої планети найбільша кількість супутників. Пишемо перше. І подивляємося, у нас по вертикалі підписані які планети, по горизонталі у нас показується кількість супутників від 0 до 19. Дивимося, це у нас відрізки, шукаємо найдовші відрізки. У нас є два найдовших відрізки, вони показують довжину 18. Це Уран і Сатурн. Тому відповідь для першого буде Уран і Сатурн.
Дивимося другий. Чи є планети, які не мають супутників? Відсутність супутників – це число 0. У нас є Венера і Меркурій. Далі, третє. У скільки разів у Юпітера більше супутників, ніж у Нептуна? У Юпітера, дивимося, у нас 16. У Нептуна, перевіряємо, це 8. У скільки разів більше – це дія ділення? У 2 рази у Юпітера більше супутників, ніж у Нептуна. І останнє четверте. Наскільки у Землі менше супутників, ніж у Урана? Дивимося, у Землі один супутник, ми знаємо всі, що це місяць, так? А у Урана, дивимося, у Урана найбільше 18. Щоб дізнатися, наскільки менше, від більшого віднімаємо менше. Дорівнює 17. Отже, на 17 супутників у Землі менше, ніж Урана. Тобто кожного разу ми дивимося на нашу діаграму і аналізуємо проведену інформацію. Це була лінійна діаграма. Давайте подивимося на діаграму кругову. Тут будемо аналізувати. На круговій діаграмі рисунок 77 підручника наведено результати виборів мера сонячного міста у відсотках. І, користуючись діаграмою, визначити. Ребят, мер сонячного міста мається на увазі казка про Незнайку. Можливо, хтось читав, хтось бачив мультфільм. Це про Незнайку. І отже, у нас, дивіться, є діаграма у вигляді круга. Вона поділена на 5 секторів. Зеленим кольором 85%. Це виборці, які вибрали, голосували так, за Знайку.
Білим кольором це незнайка, жовтим кольором голосували проти обох кандидатів і синім кольором це 7% не брали участі. І у нас перше питання. Скільки відсотків виборців брали участь у голосуванні? А тепер подивіться. Брали всі, хто голосував за знайка, за незнайка і голосував проти всіх. Тобто вони всі голосували. Вони брали участь, а 7% не брали. Отже, тому у нас всього 100% виборців, віднімаємо 7, яких не брали, тобто решта брали участь. 93% брали участь. Друге. На скільки відсотків більше виборців проголосувало за знайку, ніж за незнайку? Дивимося, за знайку проголосували 85%. За незнайку 5%. Наскільки більше, наскільки менше, знаходимо дію віднімання. Це буде 80%. Отже, на 80% за знайка проголосували більше, ніж за незнайка. Тобто настільки більше проголосували за знайка. І останнє, третє. Скільки відсотків виборців проголосувало проти незнайка? Дивимося, у нас 7 виборців не брали участь. Тобто вони взагалі ні про кого, ні проти кого не голосували. Є такі кандидати, які голосували, виборці, які голосували проти всіх. Ну, якщо вони голосували проти всіх, то вони голосували і проти незнайка. І всі, хто голосував за знайка, вони також були проти незнайка. Тому це буде 88%. Проголосували проти незнайка.
Оці 7% ми не беремо, вони не брали участь, їм було байдуже, за кого голосувати. Ідемо до наступного завдання. Номер 791. Учні шостих класів відвідують різні спортивні секції. Використовуючи діаграму, визначити, яку секцію відвідує найбільше шестикласників. І у нас є стовпці. Тобто кількість шестикласників – це у нас вертикальна лінія, і горизонтальна лінія – це у нас показують наші гуртки. Вони підписані. Найменше – це 20. Перше. Яку секцію відвідує найбільше шестикласників? Дивимося, найвищий стовбець – це футбольна. Футбольний гурток, так? Футбольна секція. Які секції, друге питання, відвідує однакова кількість шестикласників? Дивимося, де у нас однакової висоти стовпці. Це баскетбольна і волейбольна. У них по 30 учнів. Тому баскетбольна і волейбольна. Дивимося третє. Яку частину від кількості футболістів становить кількість легкоатлетів? Так, дивимося легкоатлети. Це у нас стовбець між 40 і 50. 45, нам треба дізнатися, яку частину число 45 становить від футболістів. А футболістів у нас між 70 і 80, тобто від 75. Це значення, що ми повинні? Це число знайти відношення, це частка двох чисел, тобто нам треба 45 поділити на 75. Скорочуємо на 5. В принципі, можна скоротити ще й навіть на 15. 45 поділити на 15 – це буде 3. 75 поділити на 15 – 5. Частини. Легкоатлети становлять від футболістів.
Оно вот здесь, через вот так вот.
Від футболістів.
Я расстроилась.
І четверте дивимося, скільки відсотків кількість гандболістів становить від кількості баскетболістів. А відсотків нам треба, тобто скільки відсотків нам відношення помножити на 100. Кількість відсотків гандболісти. Гандбольна секція – це у нас, якщо подивимося, це 20, десь 24, так, мені здається, 24. Тобто число 24 від баскетболістів. А баскетболістів це 30 від 30. Тобто нам треба відношення 24 на 30 помножити на 100. Скорочуємо. 24 тридцятих можна скоротити на 6. Це буде 4 п'ятих. А 4 п'ятих помножити на 100, 100 множимо на чисельник. 5 і 100 скорочуємо. Це буде 20. Тобто це буде 80%. Становлять гандболісти від баскетболістів. Від баскетболістів. І остання задачка. Побудуємо стовпчасту діаграму. Побудуємо діаграму зростання ліній київського метрополітену, довжин ліній. Нам сказано побудувати діаграму. Давайте побудуємо з вами стовпчасту діаграму. Для цього ми дивимося, що нам необхідно. Нам необхідно подивитися, а яка буде найдовша лінія. Найдовша лінія це буде 66. Тому у нас буде, я трошки зменшу нашу задачку, запишу її от сюди, так. І тут видно, тобто у нас буде стовпчик повинен бути, ну, якщо ми приймемо 1 кілометр, дорівнює 1 міліметру. Тоді 10 кілометрів це буде 1 сантиметр.
І будуємо стовпчик, вертикальну лінію. Позначаємо, тут у нас буде 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. І будуємо горизонтальну лінію. Для горизонтальної лінії записуємо рік 1960. У нас довжина, ми дивимося в другий стовпчик. Домашнє завдання ви будете будувати по першому стовпчику кількість станцій. А ми з вами працюємо з цим стовпчиком, ось цим стовпчиком. В 1960-му довжина лінії була 5,2. Тому це буде трошки більше, ніж 5. Ребят, підписуємо. Стовпчик 5,2. Далі у нас іде рік 1965. Це 12,7, трошки більше, ніж 10. Можна взяти лінійку, лінійку поміряти. 13 мм, так, 12,7. Далі 1971. Дивимося, це 18 см, ближче до 20 йдемо. 2,2, так? Підписуємо 18,2. Далі йде рік 1976. Будуємо стовбець. У мене стовпці займають ширина одна клітинка і між ними відстань також по одній клітинці. Далі йде 20,5. Трошечки-трошечки вище, ніж 20. Пишу 20,5. І аналогічно 1981 рік, 28,2 ближче до 30 йдемо. Далі 1987 рік, 32,8, трошки більше, можна на половинку клітиночки. У нас іде оцей стовбець 32,8. Ну і так само, використовуючи ту ж саму методику, будуємо 43,3, І так продовжимо до кінця. Можна проявити свою творчість і зафарбувати наші стовпчики кольоровими фломастерами або кольоровими олівцями, тільки не фарбами, бо фарби будуть трошечки зошитом не так працюють, вони зроблять із нього прозорі і перейдуть на іншу сторіночку. Цього робити не потрібно. Отже, беремо маркери, фломастери або олівці. І продовжимо до кінця. Дивимося зразок виконання класної роботи для виконання домашніх вправ. На все добре, всім дякую за увагу, до побачення, гарного вечора.